Всім привіт! <laughs> Добрий вечір. Цілий день я якось хандрила, нічого мені не хотілося. Боже, щось я так поли помила, поналивала води, капець, мене швабра поламалася, блін, якби купити швабру. Може, якщо в епіцентрі буду, то може ви. Ну, ладно. Хочу вам показати свої новиночки. У мене такі гарні новиночки. Мені сьогодні писала одна моя підписниця, каже, вам вже треба свій квітковий магазин, чи орхідеї продавати, чи що. Ви розумієте, що я... <laughs> Для цього треба дуже багато часу і дисципліни. А я не дисциплінована, я не люблю обмежувати себе в свободі. Ведення блога – це також дисципліна. От дивіться, я зараз відмовляюся, абсолютно відмовляюся від будь-яких рекламних колаборацій, типу реклама продукту. Отак от. Від реклами продукту. Чому? Тому що це треба поставити на якусь визначену дату. Це треба зібратися, зібрати себе, навіть якщо ти не хочеш. І треба його сідати, тобі погано, хорошо. Ну, коротше, це робота, розумієте? А я не хочу. І як тільки я починаю розуміти, що мій блог перетворюється в роботу, я не хочу його вести. Я хочу, щоб це була моя отдушина, а не робота. От, але ж, ну, гроші треба теж десь брати. Ну, ладно, гроші то фігня, придумаємо, да? Покажу вам свої новиночки. <laughs> Якраз помила підвіконня, та й можу... Так, це моя домашня тулон, то в мене там намішано добриво. Це мій горизонт. Подивіться, він весь вже відкритий. Я хочу вам ось так його прямо витягнути. Ой, боже мій, тут у мене така. Ну, це домашні показую поки що. Це, подивіться, яка. Яка краса. Просто краса. Там воно ще й на бутончиках. Бутончики дорощує, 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 дорощує. Значить, що хочу сказати вам, дівчатка, якщо ви новачок у купівлі орхідей, купуйте орхідеї. От дивіться, ось у мене новенькі мої новенька моя орхідея. Боже, прям сковзаюся, як у воді стою. Ось дивіться коріння. Оце погане коріння. Ось це не дуже гарне коріння. Значить, коли куплю, ну так от моя така рекомендація, якщо ви може там всередині й гарне, ну ось те, що я бачу, воно мені не подобається. Це коріння, я буду його випатрошувати, тому що я бачу, що вона скидає квіти, мені не подобається. Значить, оце погане коріння. А ось, зараз я хочу вам показати таку, ну ось роттердамчик, це також мій новенький. О, оце гарне коріння, бачите? Оце з таким корінням ви треба, щоб дивилися собі орхідею. От треба, щоб він був повний, набитий коріння. От тоді вона буде вам цвісти, вона не буде скидати, вона не буде хворіти. Ну і треба, щоб, ну, коротше, щоб рослина була здорова. Це все ж попугай, поки мене не було. Ось це роттердамчик, погриз. Це роттердамчик у мене такий новенький.
Красунчик який. Мені він, знаєте, чим сподобався? Мені не подобаються загалом такі фіолетові, але мені сказали, що він дуже довго квітучий, стресостійкий, тому він мені подобається. Далі, та орхідея, що мені Люда дарила, сестра моя, на день народження, подивіться, дорощує. Ось така вона красуня. Ось така вона красуня. І ось дивіться на бутончиках. Так, тут теж така слабенька коренева. Так, ну що, королева, королева, королева. Не хочу її дуже турбувати. Це, ну, ви знаєте, хто в курсі, хто в курсі, той в курсі. Це інтрига. Боже, проти вікна не дуже гарно видно її. Ладно, я тебе потривожу. Та вже як буде. Вона також гарно, гарно там начебто коріннячко. Ну, я не впевнена. Зверху щось точно он є. Ну, сказати, що прям дуже-дуже гарне, то я не бачу дуже гарного коріння. Ну, і ще й вона в такому мутному горшку. Ладно, це що в нас? Це інтрига на два квітоноси. Боже, вона стоїть, як переднє колесо від бронепоїзда, але ж мені це була колись моя мрія. Тепер вона здійснилася. Ось така вона дуже-дуже гарна. Чимось вона схожа на Пірат Пікоті, але я дуже люблю Пірат Пікоті, але Пірат Пікоті жовтенький, да? Жовтенький з такими сплешами, а ця така інтрига, прямо така. Ну, дуже дрібнесенька квіточка, якщо порівняти навіть з горизонтом. Подивіться, горизонт вважається не крупноквітковий. Я взагалі не дуже люблю крупноквіткові, я люблю стандарти. Ну, коротше, так. Ще моя новиночка. Оце ж цю я вам показувала. Да? О, це... Ой. Оце так треба показувати, чи як їх. Так, оце так треба. Так, оце якесь таке яблучко. Бачите, що це таке? Я не знаю, що це таке. Не видно тут, що це за сорт. Воно чимось похоже на щось похоже. Не знаю, на що воно похоже. От, так, це новенька, хай поки що стоїть. Оце я так стою, стоїть, вона в мене стоїть, потім психону її пересаджую. Так, подивіться, в мене відкрилися майже всі квіти на пініф. Пініф. Боже, теж кожна квіточка по-своєму. Включила вспишку. Ось, подивіться, який пініфик. От тут кожна квіточка також різна, різна квіточка. Можна милуватись. Всього 4 квіточки, але я дивлюся, що вона також ось дорощує бутончики. Дві скинула вона, дві квіточки скинула, і залишилося 4. Все одно, ой, ну це дуже красивий сорт. Ну, це мої доходяшки умірашки. Ну, це оживашки. Це умірашка з діткою, ну, коротше, не знаю, що буде з нею. Ну, вже раз показую всі, то показую всі. Так, ця в мене ось, бачите, скинула вже всі квіти, скинула, залишила тільки одну квіточку, цей чармер. І тут ще бутончик є, і я не бачу, щоб вона дорощувала бутони. Так, ця в мене що? Це теж новиночка, до речі, в мене. Ну, як новинка? В мене була, але пропала. Сурфсонг, я купила ще одну. Тут нічого цікавого вже в мене. А!
Моя також мрія одна з, називається Преторія. Ну, можливо, і не Преторія. Щось мені нібито. Вона ще в мене впала. Я її зразу пересадила, бо вона так, подивіться, ось який квітонос тут. Вона впала. Коротше, що таке вон, і листочок, ось, бачите, ліпісточки відпали. Ну, коротше, щось воно мені наче Преторія, наче й не Преторія. Тут теж, бачите, пів квітки всього. Ну, це ж Віта, це ж така Віта. Такс. Так що такі оце в мене орхідейні діла. <laughs> Але ж то не всі мої орхідеї. Я щось прийшла до Люби. В Любиній кімнаті теж орхідейки. Я зараз порахую, скільки в мене їх всього. Там 17. Зараз порахую. Так, давайте рахувати. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Ну і тут ще покажу квітучі. Це також новинка в мене цього року. Це моє домашнє цвітіння таке бідненьке. Це Pretty Romance, треба його обрізати, бо щось воно таке страшне вже страшне. Страшне, страшне, бубки немає. Так що я його зараз, мабуть, чекну і все. Така біленька, крупна. Ну, вона не сильно крупноквіткова, але оця прям крупна квітка, велика. Це також казала, я цього року купляла, казала, як вона називається, я забула. Подивіться, яка вона красунька. Мені хотілося таку рожеву з жовтою губою. І ця ось моя домашня. Вона така бежева-бежева була, а стала жовта, розцвіла жовтою. Чимсь похожа на Golden Beauty, тільки Golden Beauty жовтіша. Golden Beauty – це одна з моїх мрій. Їх у мене дві. Одна доходяшка, реанімашка минулої зими, мені вона прийшла. Я поламала зразу квітонос на ній, потім перетягнула її в відкриту систему, вона в мене почала чахнути. Ну, ладно. Ладно, ладно. Ну, я дивлюся, щось нормально мої орхідеї себе почувають, деякі там дорощують коріннячку. В принципі, усі орхідеї не вмирають, а оживають. Так, оце єдине, що Pretty Romance зараз я от чекрижу квітоноса. І нехай вона, бо вона там така бідненька, коріннячко там бідненьке. І слухайте, я дивлюся ось на абрикосу, ось-ось зацвіте. Ось-ось зацвіте. Так, теплота яка. І цей, що хотіла сказати, а може не обріжу, ще хай побуде. Та хай ще побуде. На білій треба було б обрізати квітоноса.
Зеленіє, все оживає, зеленіє. Все, вже не хочу нічого, якесь таке сьогодні. Ну, зато буде розцвітати ось ця орхідейка. Вона була заклала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 квіточок, а цвістимуть тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і то не факт. Квітки такі цупкі в ній. І я не я знаєте чого? Вона якась така боліла в мене. Ну, боліє й боліє, боліє й боліє. Взагалі кажуть, що жовті такі примхливі панянки. Не знаю. Да, навірно. Жовті. У мене дві жовті пропало. Одна була така, теж сестра дарила. Обидві сестра дарила, обидві пропала. Жовта лимонна така в мене була, пропала. І була така жовта із... Ну, така теж вона така жовта, жовто-салатова. Одна салатова була така, а друга така салатово-жовта, така трошки. Ну, не така. Тоже пропала. <laughs> Ні з того, ні з сього раз і починає гнести. Ці всі в мене оживають, оживають. Корінчики он ростуть повним ходом. Щось в'яне, ну нічого. Он погляньте, скільки корінчиків. Корінчики, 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 корінчики. Це я цілий день в піжамі сьогодні не можу себе собрати.